Чому я не вміла цього раніше? Під час роботи з енергіями я навчилась краще чути свою інтуїцію і більш екологічно вирішувати ті проблеми, які зустрічаю на своєму шляху. Я нарешті розумію, що виконую своє призначення і живу своє життя. Чому ніхто не пояснив і не навчив мене цього раніше? Знаєш, коли у тебе є запит, у твоє життя приходять відповіді і люди, які підтримують. Саме для таких людей, як ти, які прагнуть розвитку і жити своє життя усвідомлено, я створила курс «Твій енергетичний код». На ньому пояснюю, як взагалі прописується енергетичний код на фізичному, ментальному, емоційному та енергетичному рівнях людини. Пиши слово «курс» в коментарях і отримуй всі деталі про це міні-навчання. Під час нього я пояснюю, як працювати з алгоритмами енергетичної кінезіології і даю три готових алгоритми. А також пояснюю основи психосоматики і ділюсь простими дієвими вправами з психології, детальним резюме з цитатами з шести трансформуючих книг. І приєднуйся до спільноти однодумців, які, так як і ти, прагнуть розвитку та самоусвідомлення.